Тут уже на сцену виступає така людина, як Вільям Діксон, дуже-дуже значима людина для кінематографу тисяча вісімсот дев'яностих загалом років. Це останні десятиліття історії кінематографу дуже тісно пов'язана з його іменем. Ну і також його там, не знаю, асистент, друг Вільям Гайсе, і вони от знімали оці всю технології, фільми. Це був режисер, а продюсером виступав винахідник і підприємець Томас Едісон, той самий популярний, який дуже багато винаходів зробив. Також Едісон був достатньо багатим бізнесменом, дуже багато патентів він зробив і зробив на цьому, був в нього такий підприємницький хист. Вони тестували такий пристрій, як кінетоскоп, про який я знімав відео на своєму каналі. Це такий був автомат, буквально для індивідуального перегляду відео. Тобто там були такі лінзи, людина туди наближала очі, і вона там в цій коробці бачила ту анімацію коротку відео. Кінетоскоп, тобто для індивідуального перегляду відео на автоматі. І от для експериментів, для демонстрації знімалися такі дуже примітивні відео. Типу, називається, по-моєму, перекладається, я вже забув, як це перекладається. Забув, треба було назвати. Як Monkeyshines, ну типу там, ну, одним словом, ладно. Тобто як примара якась, щось типу цього. І тут ще набагато гіршої якості фільм. Ну і що собою, якщо коротко уявляв кінетоскоп, всі ці ролики, вони, як правило, були там тридцять секунд, сорок секунд, тобто дуже короткі, тому що це було в маленькій коробці. Ну і те, щоб воно дуже маленьке було, але все одно. Дуже довге зображення, дуже довгу плівку там не запхнеш, тому всі ці ролики були там в основному тридцять-сорок п'ять секунд. І потім частіше на них зображувалися якісь події, спорт або дуже цікаві місця, там якісь там міста, природа, які люди не могли подивитися в місті, події, якісь спортивні події, тобто такий, ну, короткий формат, да, для того, щоб був актуалізований короткий формат, і там монетку кидаєш, дивишся. Далі, ну, в даному відео, по суті, зображена одягнена в білу людина у затемненій кімнаті, що повинно було викликати асоціацію з привидом чи примарою. По ідеї, така була задумка. Наступне відео зняте Вордсвортом Доністорпом і Вільямом Каром Крофтсом з частотою в десять кадрів в секунду і округлим зображенням, тобто дуже специфічним округле зображення. Для винайдення ним нової камери, яка не вистрілила, цей круглий формат він не вистрілив. Але зато вона була більш досконалою по кількості кадрів.
Для целюлоїдної, тобто на целюлоїд, на целюлоїдній плівці десять кадрів було недоступно саме на ній. Це, хоч і воно було кругле, але зато десять кадрів в секунду зйомка. Раніше такого не було. Це доволі цікаве зараз зображення буде, це робота француза Етьєном Жюлем Маре, він багато, трошки ще фільмів в майбутньому. Також з ними, також більш детально ми з ним познайомимося. І тут, бачите, на мій погляд, для того часу, коли це було знято, оця чіткість і ефект уповільнення, ну, достатньо сильно вражає. Ну, враховуючи, коли це було знято. Я думаю, що тут я роблю пояснення. Ну, спочатку, як це було? Спочатку було світло, далі комаха, далі стоїть лупа для збільшення тіней, а далі йде папір, на який лягає тінь. Думаю, така технологія була придумана. Я вважаю, що це досить винахідно і ефектно.